Доброго дня, жителі нашої громади. Я хочу донести невеличку інформацію, яка буде корисна для всіх і останнім часом потребує багато інформації, такої, яка не зрозуміла для наших громадян. На сьогоднішній день у нас в Україні створено Міністерство у справах ветеранів України. Це міністерство, яке займається питаннями учасників бойових дій, пільгами для учасників бойових дій, видачею посвідчень учасників бойових дій та всіма іншими послугами. Дуже багато громадян не знають, куди звертатися і де отримувати послуги. Я хочу сказати, що інформацію стосовно статусу учасника бойових дій, статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, статус сім'ї загиблого, статус учасника бойових дій, пільги, які можуть отримувати дані особи, ви можете всю цю інформацію знайти на сайті Міністерства у справах ветеранів України. Там є закладочка, де написано ветеранам, і по алгоритму дій ви можете зайти і знати всю інформацію, як отримується посвідчення учасника бойових дій. Якщо ви не отримали безпосередньо у себе в військовій частині, ви можете звертатися у військкомат або зайти на сайт Міністерства у справах ветеранів України, і е, там є така закладочка «Є ветеран». Це електронний кабінет. Ви можете отримати електронний ключ і в цьому електронному кабінеті подати заяву, звернутися в цьому кабінеті із зверненнями до представників Міністерства у справах ветеранів України, і вони вам нададуть будь-яку консультацію. Також за адміністративними послугами, пільгами, які можуть отримати учасники бойових дій, ви можете звертатися до нас в ЦНАП. Ми надамо таку консультацію, це в межах працівників нашого ЦНАПу. Ми компетентні, тому все, що стосується пільг, ви звертаєтесь до нас. Все, що стосується отримання посвідчення учасника бойових дій, ви можете також підійти, ми вам покажемо сайт, розкажемо, де і як, куди звертатися, як отримувати, підкажемо алгоритм дій, а в подальшому ви вже будете звертатися, подавати заяву особисто. Інформацію про Міністерство у справах ветеранів України ви можете знайти на сайті нашої Полонської міської громади в відділенні новини ЦНАП або новини громади. У нас збоку є на сайті невеличка закладочка Міністерства у справах ветеранів України і також є невеличка закладочка «Є ветеран». Ви можете зайти на цю закладочку і там є детальна пошагова інструкція, як вам отримувати послугу. Ну, на даний момент інформація така невеличка, не повна, тому що ми теж не володіємо повністю всією інформацією. Але звертайтесь, будемо підказувати, будемо розказувати, що не будемо знати, будемо десь телефонувати далі. Самі будемо вчитися і будемо підказувати для вас.